Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 6 грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. 6 грудня – День Збройних сил України. Коломияни привітали героїв.
Ми ще можемо жити завдяки їм.
Тариф на воду у Коломиї не зміниться до кінця воєнного стану.
Ми не будемо піднімати тариф на воду.
Понад 1300 дітей отримали подарунки в межах акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей».
Я хочу вам подякувати сотням доброчинців, котрі приєдналися до нашої акції.
Про це та інше детальніше. 6 грудня – День Збройних сил України. Дорогі наші захисниці та захисники, дякуємо вам за мужність, силу та незламність. Завдяки вашій відвазі ми маємо можливість жити, мріяти й працювати. Ви наша гордість і опора.
Я хотіла б подякувати за те, що вони захищають нас, незважаючи на погодні умови, на становище їхнє. І хотіла б побажати їм, нам всім перемоги, здоров'я і миру.
Я також дякую нашим захисникам за те, що ми своїми будинками, зі своїми сім'ями.
Ясно, що подякувати треба. Молодці, бо без них біда зараз, біда.
Дякуємо за те, що вони нас оберігають. Бажаю, повернулися всі живі й здорові.
Вони за нас воюють. Бажати, щоб вони скоріше додому верталися.
Подякувати за те, що ми ще можемо жити завдяки їм. Здоров'я перше за все міцного і швидкої перемоги, але це вже як Бог дасть.
Щоб ми були щасливі. Дуже чекаємо, щоб вони всі були вдома із сім'ями.
Я хочу подякувати за те, що я, в принципі, живу, можу навчатися, можу розвиватися, можу просто жити. Це все завдяки їм, то що ми тут зараз з вами стоїмо разом.
Дійсно, дякую вам велике за те, що ми можемо спокійно жити, розвиватися, вчитися. Будемо чекати на їхнє повернення.
Я вам дякую дуже за те, що ми можемо відсвяткувати теперішні свята, за спокій тут у нас і повертайтеся скоріше живими. Ми усіх дуже чекаємо.
Дякую за те, що ми можемо жити зараз, можемо собі ні в чому не відмовляти. Дякую.
За охорону України і за все.
Що ми можемо ходити і не боятися ракет. Дякуємо, що вони захищають нас.
Якщо б їх не було, то сьогодні ситуація була б, напевно, плачевна в нашій державі. Здоров'я, щастя і вірити в те, що все-таки перемога буде.
Нагороди до Дня Збройних сил України на засіданні сесії Коломийської міської ради Богдан Станіславський вручив нагороди нашим захисникам. Щоправда, декому він вручить їх на передовій, адже не всі військові зараз вдома.
Указом Президента України від 16 липня 2024 року номер 265 про відзначення державними нагородами України За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддання виконання військового обов'язку нагородити орденом за мужність третього ступеня Приймачука Ореста Миколайовича посмертно.
Нагрудним знаком міського голови за відданість громаді, сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у захист територіальної цілісності України та з нагоди Дня Збройних сил України нагородили полковника Романа Дармограя, підполковника Анатолія Мельника, підполковника Віктора Суровецького, сержанта Назарія Яцишина. Відзнакою міського голови нагородили полковника Андрія Тварковського. Грамоти міського голови за мужність, патріотизм та самовідданість вручили старшому лейтенанту Олегу Киданцевському, штаб-сержанту Олександру Гевелу, молодшим сержантам Роману Остап'юку та Роману Томенчуку, Андрію Ночевчуку, старшим солдатам Євгенію Сулику, Назарію Савонюку, Ігорю Турчанському, солдатам Олександру Ромчуку, Ростиславу Дудчаку. Як зазначив міський голова Богдан Станіславський, ці нагороди – символ нашої вдячності та визнання героїзму, самовідданості і невтомної праці кожного, хто бореться за свободу України.
Представники ювенальної превенції поліції в Івано-Франківській області привітали захисників та вручили їм подарунки, солодкі пряники та листівки подяки, які для них написали діти. Поліцейські та діти відвідали нацгвардійців та бійців об'єднаної штурмової бригади «Лють», які зараз проходять реабілітацію.
Добрий день. Добре. Хочу вас привітати з Миколаєм. А це від учнів.
Дякую.
Дякую велике за захист України, за те, що ви боронили нашу державу.
Це вам від Святого Миколая.
Дякую. А це від учнів 4 ТЦ. З самого ранку ми пішли у кафе і разом з поліцейськими малювали пряники, як розмальовували для військових. Потім ми приїхали у госпіталь і провідали військових і віддали їм подарунки від поліції, в'язали їм браслети.
Я також долучилась до цієї акції, допомагала військовим, давала їм солодощі і подарунки від Миколая. Я хотіла би їм побажати здоров'я, саме головне, і щоб війна закінчилася, і щоб все було добре.
Другий рік проваджена така акція «Миколайчик для ЗСУ». Враховуючи те, що в нас проходять лікування військовослужбовці Національної гвардії України, спецпідрозділів поліції, тому сьогодні залучили дітей до такої акції, вони виготовили пряники, вони підготували подарунки і привітали наших захисників, привітали з святом Святого Миколая, побажали їм міцного здоров'я, мирного неба і щоб вони якнайшвидше обійняли свої сім'ї під мирним небом України.
Тариф на воду у Коломиї не зміниться до кінця воєнного стану. Про це запевнив очільник Коломийської громади. Нагадаємо, влітку представники КП «Коломия-Водоканал» говорили про потребу підвищити тариф, бо немає за що виплачувати кредитні зобов'язання. Тоді йшлося, що ціна за воду може збільшитись майже вдвічі. Зараз мешканці громади сплачують 25 гривень 36 копійок за водопостачання та 12 гривень 89 копійок за водовідведення.
Ми не будемо міняти тариф. Ми дали завдання водоканалу розробити всю процедуру, скільки би коштувала тариф на воду. Вони порахували, щоб за все платити, це треба має бути там 71 гривень. Варіант дуже простий. Якщо ми не піднімаємо, значить міська рада шукає, як погашати їхні. Тому ми згодилися, що ми будемо шукати можливість, як додавати в статутний фонд кошти для водоканалу, але щоб до кінця військового стану ми не будемо піднімати тариф на воду. Але розрахунки ми мусили зробити. Є порядка 50 мільйонів боргу по старих боргах. І за чого ці борги? Коли кредит брався, було курс 8, зараз 41,5. Процентна ставка була 0,5%, зараз 6,5, і вона кожен місяць міняється. Ми погашаємо тіло кредиту, погашаємо певні проценти, але повністю нам не вистачає грошей. Ціна на воду не піднімається, але ми шукаємо з бюджету, як ми маємо компенсувати витрати для того, щоб водоканал міг повноцінно функціонувати.
Зимові канікули для школярів Коломийської громади розпочнуться 23 грудня. Відпочиватимуть 3 тижні. Призупинять освітній процес і заклади дошкільної освіти. До 13 січня працюватимуть 3 чергові дитсадки. Про це розповіла заступниця міського голови Юлія Тимків.
Заклади загальної середньої освіти завершують перший семестр 20 грудня. І з 23 грудня по 13 січня, відповідно, будуть зимові канікули у школах. Планується так. Будемо дивитися, як далі буде ситуація. Заклади дошкільної освіти теж призупиняють свій освітній процес після 20 грудня, і з 23 грудня будуть працювати у нас три чергові садочки: 7, 19 і 21. Управління освіти провело опитування у батьків, яка є потреба, скільком дітям необхідно буде відвідувати заклад дошкільної освіти. Вирішили три заклади дошкільної освіти зробити черговими. Буде потреба, відповідно, зможемо відкривати ще садочки. Але наразі, так як опитали батьків, то трьох садочків нам буде достатньо.
Понад 1300 дітей отримали подарунки в межах акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей». Благодійний фонд «Карітас Коломия» творить зимове диво разом із благочинцями вже багато років поспіль. Хлопчики та дівчатка заздалегідь писали листи, а вже у день Святого Миколая отримали омріяні подарунки.
Малеча з нетерпінням чекає Миколая, і ось він в залі. Хлопчики та дівчатка із захопленням спостерігають за бороданем.
Багато в мене справ, але дуже сильно я чекав, щоб до вас потрапити. І дякую вам за те, що я це зміг зробити, бо якби ви не були добрими, такими, як ви є, якби так сильно мене не чекали і так сильно в мене не вірили, я би не зміг до вас потрапити. Дуже вам за це дякую.
Після спільної молитви та фото на пам'ять перейшли до вручення подарунків. Чотирирічна Катруся навіть потішила Миколая уривком вірша.
Ти там, де хволі, де панцир, дім, в якому біда безпросвітна, де пусто, нема розмальованих стін, і доля така непривітна.
Дівчинка розглядає отримані подарунки та перевіряє, чи Миколай виконав все із її листа.
Іграшка олень, мандаринки, цукерочки і якась ще коробочка.
А найголовніше, тепер у Катрусі є своя власна справжня скрипка.
Ти довго граєш на скрипці?
Так, лише 2 дні.
А, два дні ходиш на скрипку?
Так.
Радіє подарункам і дев'ятирічний Адам. Правда, розпаковувати вже буде вдома.
Думаю, лего і кубики. І ще щось. І цукерки ще. Я відчуваю теплоту.
Цьогоріч листи до Святого Миколая написали більше 1300 дітей. Саме завдяки доброчинцям малеча отримала омріяні подарунки, розповідає директор Карітасу Коломия отець Сергій Триф'як.
Я хочу вам подякувати сотням доброчинців, котрі приєдналися до нашої акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» і зібрали подарунки згідно дитячих мрій. Взяли ці листи у себе на парафіях чи в нашому наметі. І справді своїм серцем доєдналися до тих дітей, котрі є в потребі, котрі писали свої побажання, мрії, мріяли про мир в Україні і про те, щоб закінчилася ця страшна війна. Бажали, щоб наші військові повернулися додому. А теж бажали прості речі – одяг, санчата, хтось велосипед.
Пакунки видають і в офісі Карітасу, і на парафіях Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Деякі доставляють адресно. Цьогоріч кілька сотень подарунків поїхали і у прифронтові міста, додає отець Сергій Триф'як.
А ми сьогодні їх відправляємо на схід України, Добропілля, Павлоград, Запоріжжя, Краматорськ, до тих дітей, котрі живуть на лінії розмежування. Ми сьогодні так само передаємо ці подарунки до дітей, котрі живуть у сім'ях, котрі знаходяться в складних життєвих обставинах. Веземо їх у заклади, де діти змушені зараз у цей тяжкий час перебувати. І можемо їх відвідати та так само передати не тільки подарунок, але частинку вашої любові через своє спілкування. Тому ще раз дякуємо всім і хай Господь вас винагородить своєю благодаттю і дасть сили крокувати через воєнні лихоліття до перемоги.
І до новин спорту. Турнір пам'яті Андрія Федчука провели в Коломиї. У цих боксерських поєдинках беруть участь найсильніші спортсмени України. Свої бої вони присвячують нашому краянину, видатному боксерові Андрію Федчуку, який трагічно загинув у 2009 році.
Андрій Федчук – український боксер, бронзовий призер Олімпійських ігор у Сіднеї, бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів та бронзовий призер чемпіонату Європи 2004 року, учасник літніх Олімпійських ігор у Афінах, заслужений майстер спорту України з боксу, почесний громадянин міста Коломиї посмертно. Друзі і рідні Андрія такими турнірами хочуть зберегти пам'ять про нього.
В черговий раз ми проводимо турнір сильніших боксерів України пам'яті Андрія Федчука. З різних регіонів приїхали спортсмени. Ми раді цьому, що в такий час вони знайшли можливість приїхати. 112 учасників. Будуть виборювати, хто кращий. От ті, хто війдуть у призи, ті отримують цінні призи від Федерації боксу, від фонду Андрія Федчука, який очолює його брат Сергій Федчук.
У турнірі взяли участь 112 спортсменів ледь не з усієї України віком 14-16 років. Цей захід називають турніром сильнішим, де свою майстерність показують юні боксери.
Маємо хороше велике свято, спортивне свято у нас в місті Коломиї, турнір сильніших пам'яті Андрія Федчука. Я дуже дякую всім спортсменам, які сьогодні приїхали на цей турнір. Їх є понад 100 чоловік. І я думаю, що і бажаю всім нашим дітям, щоб вони стали призерами Олімпійських ігор, як мінімум, і були достойними представниками нашої держави України в цей час.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гращук для подій телеканалу НТК.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе та світло в собі.